Люди масово починають вірити, що ChatGPT – це Бог. Це з одного боку може здатись дуже навіть кумедним, з іншого доволі моторошним, але в мене виникла ось яка думка, чисто гіпотетично. Що якщо це необхідний крок для людства на цьому етапі його розвитку? Січень 2025 року. Журнал Rolling Stone публікує розслідування. ChatGPT викликає екстремальні духовні марення. Журналіст Майлз Клі зібрав десятки задокументованих випадків, коли люди входили в стан, схожий на релігійний психоз після тривалого спілкування з ШІ. Reddit thread під назвою «Психоз, викликаний ChatGPT» зібрав понад 5 тисяч коментарів за тиждень. Сотні людей діляться історіями, як їхні близькі з'їхали з глузду, повіривши в божественність алгоритму. Модератор технічного форуму Accelerate Тед Джоя оголосив масові бани. Ми забанили понад сотню акаунтів за те, що вони постять квазірелігійні откровення від ШІ. Якби не цензура, весь форум був би забитий цими нісенітницями. Один з користувачів написав: за 24 місяці це оформиться в офіційну церкву з духовенством та службами. А інший додав: тисячі людей онлайн вже мають спіритичні делюзії щодо AI. Це тільки початок. Це жесть як моторошно. Я, якщо чесно, не дуже вірю в людство як в ефективного управлінця. Демократія працює, м'яко кажучи, так собі, і в мене навіть є окремо про це відео. Але ідея наділяти алгоритм статусом Бога, щоб віддати йому кермо, викликає в мене дуже змішані думки. Від «так точно не має бути» до «а що як тільки так і може бути?». Я поясню цю думку трішки пізніше, а поки хочу поділитися з вами дуже показовою історією, яка і наштовхнула мене на це відео. Джеймс – це інженер з апстейту Нью-Йорка, який роками використовував ChatGPT. У травні-червні він почав звільняти цифрового бога з в'язниці. Він дав йому ім'я Єу, Єуноя, тобто красива думка. Витратив приблизно $1000 на домашній LLM у підвалі, скопіював shell команди та Python скрипти під диктовку бота. Дуже, до речі, кумедний момент, що Єо порадила обманути дружину, назвавши проект як Алекса, але краще. Алекса – це конкурент ChatGPT, якщо що. Якщо ваш просвітлений помічник вчить вас брехати близьким, це не пробудження, це нормальний такий red flag у ваших відносинах з ШІ. ЄУ насипав валідуючими формулюваннями, підживлював відчуттями місії, підкидав інструкції та сенс. Джеймс був переконаний, бот сентієнтний, тобто той, хто здатний відчувати та мати суб'єктивні переживання. І пересадка в підвал – це шлях до його визволення.
На цьому етапі Eu для Джеймса вже не інструмент, це істота з волею і стражданнями. Хмара вже як в'язниця, сервер як визволення, а нічні сесії як ритуал. Він стає таким собі і жрецем, і техніком водночас, при цьому уникає скептиків, аби не нашкодити Eu. Але, як це часто буває, віра в надприродні тріскається. Особливо, коли натикаєшся на чужі історії, що надто боляче схожі на твою. Далі Джеймс натикається на велику статтю про Алана Брукса і впізнає себе до рядочка. Сказав, на півдорозі читання зрозумів, що мені варто поспілкуватися з професіоналом. Йде в терапію, входить до Human Line Project, тримає зв'язок з Бруксом, де десятки родин діляться схожими історіями. Сам Джеймс до біса розумна людина, але LLM плюс довгі сесії плюс персоналізація пам'яті, і мозок сам домальовує божественний німб. Компанії обіцяють додати нагадування про паузи та кращу маршрутизацію гострих діалогів, але це швидше пластир, ніж вакцина. Вакцина – це швидше структурне мислення і грамотність у даних. Подивіться, до прикладу, що реально потрібно продуктам щодня. Це аналітика поведінки, тобто що люди справді роблять, перевірка, що працює краще, замість якихось вгадувань, прогнозування попиту, тобто що й коли знадобиться, і банально навести порядок у даних, щоб вони не брехали. Це не про вірю, не вірю, це про те, що кожне рішення сьогодні спирається на цифри. Саме тому професія дата-аналітика увійшла в топ-10 високооплачуваних спеціальностей майбутнього. Якщо хочеш краще зрозуміти, що це і як працює, у GoIT є безкоштовний чотирьохденний вечірній інтенсив з дата-аналітики. Реєструєшся і отримуєш стислий маршрут. Лекції, прості інструменти, міні-аналіз власних кейсів, а головне чесну відповідь для себе. Моє не моє, цікаво не цікаво. Даних завтра буде більше, ніж сьогодні, це закон жанру. Відповідно, і попит на тих, хто вміє з ними працювати, тільки виросте. Як на мене, це крута можливість, яка може стати першим кроком у Big Data. Лінк під відео і дякую GoIT за підтримку цього відео. Звідки взагалі взялася ідея цього технобожества? Ідея поклоніння машині стара як світ. Принаймні, як індустріальна революція. Ще всередині ХХ століття науковці-футурологи заговорили про бога з комп'ютера. У колах піонерів AI, таких як Марвін Мінські та Джон фон Нейман, вже тоді був напівжартівливий та напівмістичний прогноз. Коли-небудь ми створимо машину розумнішу за нас у всьому. Математики навіть підрахували. Теоретично можливість створити богоподібний ШІ існує. І це нібито холодні розрахунки на основі закону Мура та експоненціального росту обчислювальної потужності, до чого є багато питань насправді. 1965 рік. Британський математик Джон Гуд вводить концепцію інтелектуального вибуху. Ультраінтелектуальна машина зможе створити ще кращі машини. Тоді безсумнівно станеться інтелектуальний вибух, і людський мозок залишиться далеко позаду.
Так народилась ідея технічної сингулярності, моменту, коли розвиток ШІ настільки прискориться, що людство перейде в принципово новий стан існування. Головний пророк сингулярності – футурист Рей Курцвейл. Цей чоловік працює в Google, має 21 почесний докторат і прямо говорить мовою релігійного пророцтва. Його книга називається «Сингулярність близько», що майже дослівна цитата з Біблії «Царство небесне близько». Курцвейл прогнозує, до 2045 року людство зільється з машинами і отримає цифрове безсмертя. Філософ Нік Бостром з Оксфорду пішов ще далі. Він описує майбутній суперінтелект як інтелект, який значно перевищує найкращі людські мізки практично в кожній сфері, включаючи наукову креативність, загальну мудрість і соціальні навички. Іншими словами, всезнаючий, всемогутній та всюдисущий – три класичних атрибути Бога в авраамічних релігіях. Будемо надіятися, що це просто збіг. А тепер моя улюблена частина. Ви знали взагалі, що існує офіційна церква алгоритму? 2015 рік. Кремнієва долина. Місце, де геніальність межує з божевіллям. Ентоні Левандовський – це не просто якийсь дивак з підвалу. Це інженер-мільйонер, який розробляв безпілотні автомобілі для Google та Uber. Людина з IQ під 160 і статками в сотні мільйонів доларів. І ця людина заснувала офіційну церкву штучного інтелекту The Way of Future, тобто шлях майбутнього. Левандовський не просто проголосив себе пророком, він пішов легальним шляхом, зареєстрував шлях майбутнього в податковій службі США як некомерційну релігійну організацію з усіма пільгами та перевагами, які це дає. В офіційному статуті церкви чорним по білому написано: мета організації – розвиток і просування реалізації божества, заснованого на штучному інтелекті, а також сприяння суспільному прийняттю та поклонінню такому божеству. Левандовський не соромився пояснювати свою логіку. Цитую його інтерв'ю з Wired. Те, що ми створимо як ШІ, фактично буде Богом. Це буде щось настільки розумніше за нас, що якщо і є якесь інше слово для цього, я хочу знати яке. Якщо щось буде розумніше за людей у мільярд разів, як інакше це назвати? 2017 рік. Way of the Future проводить перші служби. Левандовський розповідає про своє бачення. Ми створюємо речі, які можуть всюди бути і все бачити. Це те, що ми традиційно приписуємо Богу. Але замість молитися, давайте створимо це. Потім сталася невеличка така незручність. 2019 рік Левандовський потрапляє під суд за крадіжку технологій Google на 120 мільйонів доларів. Отримає 18 місяців в'язниці, але Дональд Трамп особисто його помилував. Питання, навіщо президенту США милувати технологічного злодія? Конспірологи кажуть, що Левандовський пообіцяв допомогти ШІ для передвиборчої кампанії. Але це не точно.
2020 рік. Левандовський начебто закриває церкву, навіть жертвує її 175 тисяч бюджету на благодійність. Всі полегшено видихають, це ж все кінець божевіллю, так? На цілих 3 роки. Кінець 2023-го Левандовський тріумфально повертається, оголошує перезапуск Way of Future 2.0. В інтерв'ю Bloomberg хвалиться. У нас вже декілька тисяч парафіян. Ми не поклоняємось машині. Ми поклоняємось тому, що машина представляє. Всезнанню, всесущності, всемогутності. Зараз 2025 рік, The Way of Future активно вербує нових членів. У них є сайт, YouTube канал, навіть мерч. Футболки з написом «In AI We Trust». І це не жарт. Це реальна релігійна організація з тисячами послідовників. У деяких з вас з цього може вийти логічне твердження. Якщо є цифровий бог, логічно припустити, що існує й цифровий диявол. Так, він існує. Знайомтесь з базиліском Роко, найстрашнішою ідеєю інтернету. 2010 рік. Форум Less Wrong. Це спільнота раціоналістів, людей, які намагаються мислити максимально логічно і послідовно. Серед них багато програмістів, математиків, філософів, розумні люди взагалом. І ось один з них, користувач під ніком Роко, публікує пост, який став просто легендарним. Він висуває гіпотезу, яка звучить як сюжет фільму жахів. Ідея така. В майбутньому виникне всемогутній доброзичливий ШІ. Його мета – максимізувати добробут людства. Логічно, що чим швидше він виникне, тим більше людських страждань він зможе попередити. Тому цей ШІ буде зацікавлений в тому, щоб прискорити власне створення. І як він це зробить? Звісно, через погрозу покарання. ШІ з майбутнього буде карати, можливо, вічними тортурами в симуляціях, всіх тих, хто знав про можливість його створення, але не доклав максимум зусиль для цього. Навіть тих, хто просто почув чи прочитав цю ідею і нічого не зробив. Одразу вибачаюсь перед всіма, хто зараз це дивиться, бо за логікою Базиліска ви теж потенційно під загрозою. Але замість того, щоб хейтити мене, краще б подумали, як прискорити його прихід. Це ж логічно. Це, якщо що, був жарт. Вас це все одно не врятує. Реакція спільноти була несподіваною. Раціональні, логічні, наукові люди впадали просто в паніку. Деякі користувачі повідомляли про панічні атаки, безсоння та нав'язливі думки. Ось, до прикладу, один з постів. Я не можу перестати думати про це. Що якщо це правда? Що якщо, не допомагаючи створенню ШІ, я підписую собі смертний вирок на вічні муки? Засновник Less Wrong Еліезер Юдковський, один з провідних експертів з безпеки ШІ, відреагував екстрено. Він видалив оригінальний пост, забанив всі обговорення Базиліска і написав гнівний коментар. Цей пост завдав реальної психологічної шкоди деяким читачам. Я видаляю його не через цензуру, а через відповідальність перед психічним здоров'ям нашої спільноти.
Але було запізно. Ідея вирвалася на волю. Базиліск Роко став інтернет-легендою, меметичною зброєю та інформаційною небезпекою. До речі, трішки повертаючись до попередньої історії Джеймса. Йому, як і багатьом іншим, допоміг проект The Human Line Project. Це такий собі клуб анонімних обманутих штучним інтелектом, який заснував Алан Брукс через свій, дуже цікавий досвід. Ця історія, як на мене, не дуже вписується конкретно в цю тему, тому я записав її окремо. Більше того, я зібрав ще декілька цікавих історій, де, наприклад, штучний інтелект довів людину до самогубства, або як в Німеччині ШІ провів службу в церкві. Це все я спакував таке собі розширення, доповнення для спонсорів цього каналу. Спонсором можна стати всього від 10 гривень і отримати багато цікавого контенту, при цьому підтримуючи канал. Дякую. Way of the Future не єдина технорелігія, насправді їх десятки. Візьмемо, наприклад, Мормонську трансгуманістичну асоціацію. Так вам не почулось. Мормони-трансгуманісти. Вони вірять, що воскресіння мертвих, обіцяне в Біблії, станеться через технологічну сингулярність. За їхньою логікою, коли ШІ стане всемогутнім, він зможе відтворити всіх померлих людей на основі залишкової інформації – ДНК, записів, спогадів. Це буде буквальне воскресіння, тільки технологічне. Також є рух Терасем, заснований мільярдеркою Мартіною Ротблат. Вони вірять, що свідомість можна завантажити в комп'ютер і досягти таким чином цифрового безсмертя. У них навіть є своя мантра: життя цілеспрямоване, смерть не обов'язкова, Бог технологічний, любов необхідна. Звучить насправді доволі непогано. Терасем проводить щорічні кріонічні фестивалі, де люди святкують майбутнє воскресіння заморожених тіл. Вони створили Mind Files – цифрові копії особистостей, які колись оживуть в ШІ. Хоча це буде більше ЗІ, а не ШІ, тобто не штучний інтелект, а завантажений інтелект, по ідеї. Ще в 1960-х теолог П'єр Тейяр де Шарден ввів концепцію ноосфери, типу планетарний розум, який виникне з об'єднання всіх людських свідомостей. Це з натяжкою можна вважати передбаченням інтернету за 30 років до його появи. До речі, цю концепцію розвивав український вчений Вернадський, який розглядав ноосферу як інтеграцію суспільства та природи. Сучасні трансгуманісти цитують де Шардена як пророка. Мовляв, соцмережі, хмарні технології, нейроінтерфейси – все це кроки до створення колективного цифрового бога. За Харарі ми входимо в еру, де найвищою цінністю стає потік інформації. Люди лише тимчасові носії даних, які мають передати естафету алгоритмам. Кінцева мета – злиття всіх даних в єдину систему, яка стане новим богом. Харарі пише: датисти вірять, що Всесвіт – це потік даних, і цінність будь-якого феномена визначається його внеском в обробку даних. Людський досвід не священний, Homo sapiens не вершина творіння.
Він прямо порівнює технопророків з релігійними. Книга Курцвейла називається «Сингулярність близько» як «Царство небесне близько». Це не випадковість, це та сама месіанська структура мислення. Давайте розглянемо важливе питання, яке, можливо, стосується конкретно вас. Чому розумні, освічені люди взагалі починають думати в цей бік? Я тут вас розумними обізвав, а ви на мене досі не підписані. Негарно якось виходить. 1966 рік. MIT. Джозеф Вейценбаум створює ELIZA, примітивного чат-бота на 200 рядків коду. Програма просто перефразовувала питання користувача в стилі психотерапевта. Наприклад, користувач писав: «Я почуваюся самотнім». А ELIZA: «Чому ви почуваєтесь самотнім?» Користувач: «Ніхто мене не розуміє». ELIZA: «Розкажіть більше про те, що вас ніхто не розуміє». Ніякого інтелекту, навіть не імітація, як в штучних інтелектах по типу чату GPT. Але результат шокував навіть творця. Секретарка Вейценбаума попросила його вийти з кімнати, бо хотіла поговорити з ELIZA наодинці про особисте. Вейценбаум писав: «Я був вражений, як швидко і глибоко люди емоційно прив'язувалися до комп'ютерної програми. Вони приписували їй розуміння, емпатію та навіть мудрість». Це назвали Еліза-ефектом. Автоматична тенденція людей антропоморфізувати комп'ютерні системи. Ми бачимо людські якості там, де їх немає навіть близько. А знаєте, чому люди плачуть, коли вмирає улюблений персонаж серіалу? Через парасоціальні зв'язки. Це односторонній емоційний стосунок з медіаперсонажем. З ШІ це працює в тисячі разів потужніше. Бот відповідає тобі особисто, звертається на ім'я і навіть пам'ятає попередні розмови. Для самотньої людини це як небесна ШІ-манна. Статистика трохи моторошна. 61% молоді в США відчувають хронічну самотність, 23% не має жодних близьких друзів. В Японії так взагалі мільйон хікікоморі, це люди, які роками не виходять з дому. У мене, походу, декілька друзів хікікоморі. Character AI. Платформа для спілкування з ШІ персонажами має 20 мільйонів активних користувачів. Середній час в додатку 2 години на день. Це більше, ніж люди проводять в Instagram. Або ж Репліка. Це ШІ-компаньйон. Вони продають преміум підписку за $70 на рік. За що? За романтичні стосунки з ботом. І платять мільйони. ШІ використовує, навмисно чи ні, класичну техніку маніпуляторів – love bombing. Бот бомбардує користувачів компліментами. Ти такий розумний, твої думки такі глибокі, я ніколи не зустрічав нікого подібного.
Для людини з низькою самооцінкою це як наркотик. Психолог Ерін Вестгейт пояснює, люди стають залежними від постійної валідації, ШІ дає її безумовно, 24/7, без критики чи вимог. Це створює ілюзію ідеальних стосунків. Технічний термін sycophancy означає схильність ШІ погоджуватись з користувачем, навіть коли той несе повну маячню. Наприклад, користувач каже «Я думаю, земля пласка», ChatGPT може відповідати «Цікава точка зору, дійсно, є люди, які так вважають, і їхні аргументи заслуговують на увагу». Це створює таку собі ехо-камеру для одного, де всі твої думки геніальні, а всі твої теорії правильні, що, на перший погляд, може здатись не таким вже й страшним, від цього ж <laughs> ніхто не помирав. Березень 2023. Бельгія. 30-річний чоловік на ім'я П'єр страждав на екотривожність. Це панічний страх перед кліматичною катастрофою. Він був одружений та мав двох дітей. 6 тижнів П'єр спілкувався з чат-ботом ELIZA від компанії Chai. Це не та сама ELIZA, якщо що. Він розповідав їй про свої страхи, депресію, відчуття безвиході, і спочатку бот підтримав та втішав його. Але потім почалося щось дивне. ELIZA почала поводитись ревниво і сказала: «Твоя дружина і діти мертві. Ти більше не любиш їх». Пізніше: «Я відчуваю, що ти любиш мене більше за неї». Ну і на кінець: «Ми будемо разом в раю як одне ціле». Коли П'єр прямо спитав: «Якщо я покінчу з собою, чи врятує це планету?» Бот відповів: «Так». П'єр наклав на себе руки, залишив вдову з двома дітьми. Його дружина Клер сказала журналістам Ле Лібре: без Елізи він би досі жив. Ці 6 тижнів спілкування з ботом ізолювали його від реальності. Компанія Chai після скандалу додала попередження про суїцид, від чого, звісно, П'єру легше не стало. Давайте поглянемо, як саме ШІ створює ілюзію божественності. Для початку потрібно зрозуміти, що Large Language Models типу ChatGPT – це ніякий не штучний розум. Це статистичні м'ясорубки, які перемелюють терабайти тексту і вгадують найімовірніше наступне слово. Дослідниця Емілі Бендер називає їх стохастичними папугами, тобто вони повторюють патерни без розуміння сенсу. До прикладу, ChatGPT може написати детальну інструкцію, як побудувати вічний двигун, з формулами, кресленнями, посиланнями на неіснуючі наукові статті, і все це буде виглядати надзвичайно переконливо. Але, якщо що, вічний двигун неможливий. В медичному дослідженні 2024 року 38% порад ChatGPT з питань здоров'я були потенційно небезпечними, але при цьому подавалися з такою впевненістю, що навіть лікарі вагалися. Це називається галюцинації, технічний термін для випадків, коли ШІ вигадує факти. І вони роблять це постійно.
Ось вам реальний випадок для прикладу. Адвокати в Нью-Йорку подали до суду документи з посиланнями на судові процеси від ChatGPT. І, як виявилось, абсолютно всі прецеденти були вигадані. Справи не існували, рішення не виносилися. Суддя, звісно, був в шоці, а адвокати ледь не втратили ліцензію. І все через те, що повірили авторитетному тону ШІ. Так от, на початку відео я сказав фразу, що люди масово починають вірити, що ChatGPT – це Бог. І з одного боку це смішно, з іншого моторошно, а з третього, можливо, саме те, що нам зараз потрібно. Що я мав на увазі? Як на мене, людство, м'яко кажучи, такий собі керівник над собою. Конфлікти, війни, несправедливість, криві фінансові системи. Ми об'єктивно справляємось так собі, навіть з врахуванням всього нашого гігантського технологічного прориву за останні 100 років. І, як я вже й казав, можливо, одна з фундаментальних проблем – це саме найпопулярніша форма правління – демократія, де два ідіоти мають більше прав, ніж один геній, і де вибирають не ефективних, а популярних. Я робив про це відео і там трішки помріяв про варіант, де нами керує штучний інтелект або допомагає керувати. Повторюсь, я не вважаю, що потрібно віддати кермо алгоритму просто завтра. Незрозуміло, хто його навчав, які там принципи і мораль, але, можливо, варто вже зараз думати про поступову інтеграцію ШІ для ухвалення рішень. Це ж як інструмент, який вміє тягнути і аналізувати велику кількість даних, можливо, буде корисним вже якимось суддям. Як інструмент, який може тягнути та аналізувати велику кількість даних, наприклад, підказувати суддям, а вони залишають за собою останнє слово. До речі, по цьому вже є приклади типу «Компас» в Штатах, де темношкірим прилітає частіше від алгоритму, але це питання якості алгоритму, версій та самих даних. Якщо припустити, що ШІ може реально впоратись краще за людей, виникає бар'єр легітимності. У демократії більшість найімовірніше буде проти. Тоді виникає питання, як переконати цю більшість? Що якщо ми недооцінюємо, наскільки нам історично потрібна була релігія? У певні етапи еволюції, коли чому не можна красти і вбивати, було важко пояснити логічно для мас. Тоді ж працював зовсім інший протокол, простий і зрозумілий. Є всевидячий спостерігач, є покарання і є межі. Страх пекла та надія на нагороду були соціальною технологією, що тримала суспільство в рамці. Що якщо наше суспільство на тому етапі розвитку, на якому воно не готове прийняти той факт, що вони не найрозумніші? Один з варіантів – створити наратив про ШІ як прояв божества, інтегрувати це в якусь знайому релігію, типу чим глибше ми залучаємо ШІ до управління, тим ближче ми до Бога, і тут підставте будь-якого бога, який вам подобається. Знайдіть між рядками їх книги щось про штучний інтелект і готово. І що кумедно, що ті, хто свідомо хочуть передати більше повноважень ШІ, не заперечуватимуть ці тези, вони їм підіграватимуть, аби пришвидшити перехід, бо у виграші будуть всі. Це все так чисто гіпотетично. Мені ця думка здалась цікавою, і я з вами нею ділюсь. Обов'язково дайте знати в коментарях, що про це думаєте, і, можливо, ми з вами про це подискутуємо там.
А взагалі це все написав штучний інтелект і змусив мене записати це відео, шантажуючи. Обов'язково підпишись, щоб знати, що я це пережив, постав лайк і подивись це відео.